Сьоме жовтня. П'ятниця. Зростаючи у благодаті в сім'ї. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Псалом сто двадцять сім, один. Божий задум полягає в тому, щоб земні сім'ї були символом небесної сім'ї. Християнські родини, створені й керовані відповідно до Божого плану, є одним з його найефективніших засобів, що формують християнський характер і просувають його роботу. Важливість і можливості життя в сім'ї показані на прикладі життя Ісуса. Той, хто прийшов з неба, аби бути нашим взірцем і вчителем, прожив тридцять років як член сім'ї в Назареті. Мати Христа була його першим педагогом з людей. З її вуст і з пророчих сувоїв він дізнавався про небесне. Ісус жив у працьовитій сім'ї, сумлінно і радісно розділяючи тягар домашніх турбот. Раніше він був володарем неба, і ангели з радістю виконували його слово. Тепер же він став ревним слугою, люблячим і слухняним сином. Навчений у сім'ї, Христос вирушив виконувати свою місію, справляючи благословенний вплив при кожній зустрічі з людьми і демонструючи перетворювальну силу, якої світ ще не бачив. Нехай ваш дім буде таким, аби Христос міг увійти в нього як постійний гість. Нехай ваша сім'я допоможе людям дізнатися, що ви перебуваєте з Ісусом і навчаєтеся в Нього. Небесні ангели часто відвідують сім'ю, яка кориться Божій волі. Сила божественної благодаті робить таку сім'ю благодатним притулком для втомлених, змучених мандрівників. Там не панує егоїстичне «я», там сформовані правильні звички й уважне ставлення до принципів інших. Біля керма в такій сім'ї стоїть віра, яка проявляється через любов та очищає душу. Вона і керує всім домом. Ваша християнська гідність оцінюється вашим характером і поведінкою в сім'ї. Благодать Христа, впливаючи на серця людей, може допомогти їм зробити їхній дім осередком щастя, спокою і миру. Нехай завдяки небесній благодаті ваш характер сяє, як сонячне світло в домі.